Слава Ісусу Христу, благодать вам та мир, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Зараз ми почуємо, якими мають бути єпископи, диякони і так далі. Це послання до Тимофія, перша глава, третя глава, перепрошую, перший вірш. Вірне це слово, коли хто єпископства хоче, доброго діла він прагне. Слухаємо, який має бути єпископ. Другий вірш. А єпископ має бути бездоганний, муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати. Тобто, бачимо, що має бути порядним сім'янином, другими словами. Має мати дітей, має мати, зараз побачите, щоб була повна повага до нього, як до газди, другими словами, як до господаря. Не п'яниця, не заводіяка, але тихий, несварливий, не сріблолюбець. Ну, я би сказав, що я людина трошки сварлива, але коли мене чіпають, розумієте, я не вступаюся нікому, якщо бачу, що там є моя правда, то я буду її доказувати. Я не знаю, як би то сказати, що то можна то заборонювати чи ні, але не знаю, хто є несварливий. Я такого не можу сказати. Ну, я можу стерпіти раз, другий, третій, п'ятий, десятий, але потім можу і крикнути. То, ну, я не єпископ, принаймні, то таке. Щоб добре радив власним домом, четвертий вірш читаю, що має дітей у слухняності повною чесністю. Ну, діти в мене виросли слухняні, так, і чесні, напевно, маю надію. Бо хто власним домом рядити не вміє, як він зможе пильнувати про Божу церкву? Що таке церква? Церква – це зібрання віруючих навколо чого? Навколо слова і навколо таїнств. Оце є церква, де вас двоє чи троє зібралися в ім'я моє, там я буду з вами, каже Ісус Христос. Послання до Матвія. Євангелія Матвія, перепрошую. Господи, послання пішло ти. Добре. Бо хто власним домом рядити не вміє, то як він зможе пильнувати про церкву Божу? Тобто, дивіться, є вже сказано конкретно, що протиставляється власний дім, власний дім. Ну, то не є церква, то не є його власність, і не його власна парафія, як то кажуть, що купив парафію. Він купив, ну, заплатив тому гроші за те, щоб його туди пустили, другими словами.
То їх гріх. То так само, як то називаю, ті всі за гроші, то все діло, то є, ну, торгівля парафіями. То все то є страшний гріх. Не хочу того, в мене руки від того гріха чисті і не хочу того гріха на свої руки брати. Не новонавернений, щоб не запишався і не впав у ворожий осуд. Новонавернений, то тобто не той, хто, бо до кого говориться новонавернений. Тобто, от був там, наприклад, язичником, кланявся ідольським чи диявольським божкам і богам, і тут став християнином і вже хоче бути єпископом. Ну, знаєте, так раз і вже заскочив. Так як в нас дехто до влади. Ну, то теж є в чимось спільність. Добре. Треба, щоб мав він добре засвідчення від чужинців, щоб не впасти в догану та в сітку диявольську. Тобто, щоб він був добре засвідчений як, ну, чужинці. Хто такі чужинці? Тобто, щоб навколо люди про нього говорили, ну, хтось скаже добре, хтось зле, але щоб то було зрозуміло, що то стосується, ну, наприклад, що він ніде нікого не вбив, там, що там, о, прийшов там 15 чоловік, там вбив, там когось зґвалтував, там ще щось, там ту раз і вже став такий, що вірить, то такому треба тоді років 10-15, щоб не був навернений, щоб то засвідчення про нього прийшло, щоб він покаявся і, напевно, вже такій людині, що займався всякими такими поганими речами, то вже коби дияконом, і то не варто навіть. Ну, хай сидить собі в церкві, як його Бог простить за таку річ. Якщо він навіть не признався, то хто їсть негідно, той суд собі їсть і суд собі п'є. Таїнство сповіді ніхто не відміняв, розумієте? Він мусить, коли людина йде до служіння, то вона мусить висповідатися і йти чиста і праведна перед Божим лицем. Розумієте? Отже, ми бачимо, що єпископ тут має право, і можна сказати навіть, ну, не обов'язок, але заохочення таке, мати жінку і діти, щоб вміти рядити, бо як він буде вчити, якщо він не мав своїх дітей, як він зрозуміє, як він не мав жінки, як він зрозуміє то життя? Дорогі в Христі.
Далі, так само диякони. Поважні, недвомовці, небагато віддані вину, не соромозахланні. Тобто трошечки поблажливіше вже, ну, але не так високо, як до єпископа, ну і чин не такий високий, дияконський. Так що мають такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Отже, і вони нехай перш випробовуються, а потім хай служать, якщо будуть бездоганні. Тобто, то так якби поступок. Перша людина стає дияконом, потім пастором, потім пресвітером, потім єпископом, ну і так далі, по всіх тих чинах. Далі. Диякони мусять бути мужі однієї дружини, щоб добре рядать дітьми та своїми домами. Тобто так само, бачите, що не варто, як людини, ну там, може, в когось було перед тим дві дружини, лишилися старші діти, вони вже там, ну, вона вже Царство Небесне, а він вже ту сім'ю відучив і відпровадив. Звичайна річ, що такий вже рахувався як чоловік, напевно, одної дружини, бо в даний момент в нього вже та сім'я, ну, відійшла. Думаю, що ще до таких, може, якась милість була, але бачите, що навіть дияконам, якщо він мав дві жінки в той момент, коли жив і так далі, то навіть дияконом не можна було бути, бо була біда, був голод, і як людина має дбати про нагодувати дітей, а дітей тоді було багато. То не так, як тепер є три жінки, і від кожної по одній дитині би було, коли було ще по одній. Розумієте, тоді дитина за дитиною, як то кажуть. По 8, по 9, по 12 дітей, по 20, хто скільки, ну, розумієте, чому так народ, чому ізраїльський народ зайшов 70 душ, а вийшло 2 мільйони? Не просто так. Ну. Отже, диякони мусять бути мужі однієї дружини, що добре радять дітьми і своїми домами, бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу у вірі через Ісуса Христа. Тобто, бачите, набуває собі добрий ступінь, тобто хоче бути в Слові Божому, хоче служити в храмі.
Це я пишу тобі і сподіваюся до тебе прийти незабаром, а коли спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Божа, живого, Бога живого стовп, перепрошую, і підвалина правди. Ще раз 15 речення, бо ви могли, ну, я міг трошки. А коли я спізнюся, то щоб ти знав, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Божа, живого, церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Без сумніву, велика це таємниця, благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелом показався, проповіданий був між народами, і увірували в нього в світі, і він у славі вознісся. Говориться про Ісуса Христа, що вознісся в славі, і вдруге прийде, бачите, звідки вознісся, звідки взялося символ віри. Тут говориться Бога Отця, говориться про Духа Святого і говориться, Він вознісся у славі. Вознісся на небо і сидить праворуч Отця. От бачите, ну тут є в посланнях сказано, сядь, не в посланнях, а в псалмах сказано, і промовив Господь Господові моєму, сядь по правицю мою, і доки не покладу я ворогів твоїх до підніжка ногам твоїм. Христос каже фарисеям, а як ви називаєте його сином Давидовим, коли Давид його називає Господом своїм? Ну, бачите, добре, файні речі мені пригадалися зі Слова Божого, маю надію, що я вам трошечки ще більше відкрив, а для декого, знаєте, дехто мені каже, то так якби я того послання не знав, то так якби стояло тако двері закриті і я не бачив. А так якби ви мені, каже, двері тако відкрили, і я вже зрозумів. Ну так казав, що йой, то має бути то де, то вже як на службу Божу, то де, то ні священник, ні діякон, то всі мають бути самі такі дівери і так далі. Ну, але коли читаємо то людині, ну, бере Біблію, читає, я подумаю, а дякую, що нагадали, що показали. Та треба було читати. Я ж кажу, тебе питався, чоловічку добрий, ти Біблію читав? Та я читав Євангеліє, я то, а ну. А нащо тоді, кажу, Христос Павла вибрав апостолом для язичників, для тих, хто мали неправильну віру?
Щоб що? Щоб ми тепер то не читали і не слухали, дорогі в Христі? То є смішно, розумієте? Я пояснив послання Івана, Євангелія Івана, як міг, пояснив Римлян, Якова. Тепер говоримо про Тимофія і бачимо, які чудесні речі скриваються в таких невеличких посланнях. Що то є того послання? Шість главів. Ще, ну, скажімо так, половину ми вже пройшли. Дякую. Всіх запрошую, прошу підписатися, пишіть якісь коментарі, питайтеся про Слово Боже, відповідь дам, але по Біблії. Не говоріть мені про якусь там працю якогось там отця, там ще якогось там, що після четвертого, після кінця 300-х років. Бо я вже на такі речі уваги не звертаю. Я звертаю увагу тільки на служіння отців церкви, які потім, вони хоч не війшли в канон церковний, але це є отці церкви, які дійшли до, ну, говориться, Афанасій, Августин і так далі, там Іван Золотоуст, ну, всі такі церкви, можна навіть Оригена назвати певним чином. Ну, розумієте? Ориген то так, як стартер в церкві був. Він всіх будив, той мотор. Наробить, шуму наробить, і церква рухалася вперед. О, бачите, такий отець церкви був потрібний, був свій час, і слава Богу, що такий був. Рухав тут все вліво-вправо, аби не спали на службі Божій. Ну, розумієте? Добре, дякую всім, кланяюся, запрошую до наступних главів послання апостола Павла до Тимофія.